Вітаю глядачів каналу РАІ. В ефірі новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Про все важливе за добу розповім вам просто зараз. Безупинно вирішують проблеми переселенців. В Івано-Франківській військовій адміністрації відбулось виїзне засідання міжфракційного депутатського об'єднання В П О України. Відтак розглядалися питання загального становища внутрішньо переміщених людей, їх кількість, забезпечення потреб та вирішення проблем В П О, забезпечення житлом і роботою переселенців. Більше про це у сюжеті.
Проблема внутрішньо переміщених осіб буде актуальною й після перемоги. На цьому наголошують представники міжфракційного об'єднання В П О України, які з робочим візитом прибули на Прикарпаття. Спільнота утворилась місяць тому і покликана вирішувати ті питання, з якими стикаються органи місцевої влади та переселенці.
Наше завдання уряду і, і Офісу президента, і нас як депутатів — це створення умов для того, щоб В П О в лапках поверталось до нормального життя. Зрозуміло, для них воно ненормальне, але все ж таки воно повинно повертатися для того, щоб люди підтримували нашу країну в будь-якому сенсі.
З початку повномасштабного вторгнення Прикарпаття прийняло сто п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Їх всебічно підтримують, забезпечують житлом та надають матеріальну допомогу.
Для надання допомоги понад дев'яносто тисяч внутрішньо переміщеним людям ми спрямовували кошти з держбюджету на суму два і п'ять мільярда гривень. Тобто дев'яносто тисяч внутрішньо переміщених людей отримали два з половиною мільярди державної допомоги. З обласного та е, інших бюджетів виділено та ефективно освоєно сто вісімдесят мільйонів гривень для забезпечення проживання внутрішньо переміщених людей. В рамках програми «Прихисток» здійснено заходи на шістдесят чотири мільйони гривень, в тому числі державний бюджет дванадцять і одна мільйона гривень, благодійні організації сорок вісім і три мільйона гривень, компенсацію на оплату комунальних послуг здійснено в розмірі тридцять дев'ять і сім мільйона гривень. Грошова допомога для внутрішньо переміщених людей від міжнародних донорів також була достатньо суттєва – це сорок мільйонів доларів.
Народні депутати кажуть, більшості переселенців нікуди повертатись. Відтак Прикарпаття стало для них новою домівкою.
Більшість, на жаль, на жаль, більшість з людей, які зараз знаходяться по всій вашій області, знаходяться в ваших містах, Івано-Франківську, Коломиї, усіх інших. Більшість цих людей – це вже Не наші люди, це вже ваші люди. Я маю на увазі, це вже не переселенці, там, да, це вже франківці.
Народний депутат України Владлен Неклюдов зауважує, переселенці не мають бути тягарем для громад, в яких вони мешкають. Тож гостро постає питання працевлаштування цих осіб.
На Київщині, коли ми були, ми з'ясовували проблеми от працевлаштування. Ми зрозуміли те, що із трьохсот, із трьохсот тридцяти тисяч, ми зараз не знаємо, які цифри, ми будемо це з'ясовувати, і такий інтерактивний буде у нас діалог. триста тридцять тисяч, там, наприклад, от, є переселенці, вони зареєструвалися, з них тільки один процент працює. Тобто один процент він має годувати, годувати дев'яносто дев'ять. Це яке ж навантаження е, е, покладається на ці бюджети, що ми не витримаємо, країна не витримає, якщо ми не будемо приймати всі заходи.
Проблема з працевлаштуванням виникає через те, що попереднє місце переважної більшості переселенців та їх освіта пов'язані з гірничо-видобувною промисловістю чи металургією. І цим людям тепер потрібно перекваліфіковуватись.
Тобто в нашій області немає таких підприємств. Власне, тому ми маємо зосередитись на тому, щоб розробляти програми для зараз прийнятий закон про освіту дорослих. Ви вже знаєте, зараз багато міжнародних, міжнародних грантів, які надають можливість на те, щоб люди могли отримати нові навички, нові професії, які будуть розвивати на тій території, де вони проживають.
Народні депутати впевнені, вирішивши проблему працевлаштування В П О, виграє усе суспільство. Тому готові до спільної роботи з органами місцевого самоврядування, щоб напрацювати алгоритм дій. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Питання щодо медичного забезпечення, лікування в стаціонарі, зубопротезування, санаторно-курортне оздоровлення піднімали на зустрічі членів сімей загиблих військовослужбовців та медиків у Коломийському центрі підтримки захисників України. Тему продовжить Богдан Малецький.
Коломийський центр підтримки захисників України щомісяця проводить зустрічі з родинами сімей загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців. Для цього спочатку дізнаються, яких саме консультацій потребують люди цієї категорії, каже консультант центру Олександр Жилак. А тоді вже формують план зустрічі.
Було бажання, щоб якраз прийшли медики, розповіли цільові категорії якраз вдовам і родини загиблих про те, які надаються послуги в наших закладах лікувальних безкоштовні, які є пільгові категорії. І от якраз виникла така нагла потреба, і ми запросили керівників цих закладів, щоб вони провели таку зустріч з нашими людьми.
Заступник генерального директора Коломийської центральної районної лікарні Роман Борис зазначив, що всі послуги для цієї категорії людей надаються згідно чинного законодавства.
В цьому законі стосовно медичних, ну, медичних послуг прописано кілька пільг. Це Лікування і отримання ліків безкоштовно, санаторно-курортне лікування і повернення коштів за санаторно-курортне лікування, якщо сам придбав путівку, це відкриття листків непрацездатності і стопроцентне повернення коштів, навіть не маючи стажу восьми років.
А от директор обласного госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин зазначив, що на сьогоднішній день ветерани війни чи члени їхніх сімей отримують від Національної служби здоров'я таке ж саме забезпечення, як і всі інші пацієнти.
Всі ви віднесені, хоча ветерани війни, але держава вас прирівняла до всіх однакових категорій. Тобто виділити вас в медичній реформі вона не може дотепер. Ми писали неодноразово листи, потім їздили на наради, потім почалося ковід, потім війна, це в такій вже фазі гострій, вони не сприймаються. Тобто ми просили три речі. Або дати за вами коефіцієнт до пакета через Національну службу здоров'я, або дати якусь співоплату, або ще щось зробити для вас, по типу застрахувати вас більш краще, ніж інше населення. Поки Національна служба здоров'я платить за всіх однаково. Тобто ви на однакових умовах користаєтесь медичною послугою згідно пакету Національної служби здоров'я.
Тож на зустрічі дійшли висновку, що треба підіймати питання про посилення забезпечення поранених медикаментами і послугами. На наступну зустріч планують запросити працівників військкомату. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Сенсорна кімната, лікувальні масажі, водні процедури, екскурсії, уроки шкільної програми та заняття з логопедом і психологом, а ще можливість проживання. На Рогатинщині упродовж дванадцяти років функціонує Черчинська спеціальна школа для дітей, які мають порушення опорно-рухового апарату. Далі матеріал про те, як у цьому освітньому закладі поєднують вивчення предметів шкільної програми з реабілітацією.
Черчинська спеціальна школа для дітей, які мають порушення опорно-рухового апарату, працює на Рогатинщині уже дванадцять років. Тут хороша матеріальна база, подекуди краща, аніж у звичних освітніх закладах області, а ще креативний колектив педагогів, вихователів і професійних реабілітологів. Усі вони щодня допомагають учням ставати сильнішими, здоровішими, підготовленішими до самостійного дорослого життя.
Е, Сьогодні ем, у нашому закладі е, от, е, навчаються, проходять реабілітації і отримують корекційні послуги діти з цілої Івано-Франківської області. І ми запрошуємо батьків, які готові довірити нам е, е, діток на навчання, е, щоб батьки скерували, приїхали, подивилися до нашого закладу. Ми знаємо, що реабілітація дуже дороговартісна, е, дороговартісні послуги. У нас це все робиться безкоштовно.
Діти тут навчаються за адаптованою освітньою програмою, а ще займаються у різноманітних гуртках, розвиваються творчо та професійно.
До ляльки. Ось таким чином, навхрест так само, з одного боку. Кому не вийде, то я допоможу. І з другого.
Учні школи регулярно відвідують басейн, щоб покращити функції опорно-рухового апарату, зміцнити серцево-судинну систему. Розслабляються в джакузі, релаксують у сенсорній кімнаті. Отримують усю необхідну системну реабілітацію, а ще курси лікувальних масажів.
Масаж ми виконуємо взагалі загальний, робимо десять масажів на спину, десять на верхні кінцівки, десять на нижні кінцівки. Зараз ми робимо на нижні кінцівки, це розслаблює м'язи, поліпшує кровообіг і стимулює м'язи, м'язову систему, щоб дитині було легше ходити, його атрофія м'язів, знімається спастика і розслабляємо тонузуючі м'язи і укріплюємо м'язи ніг.
З допомогою універсальної кабіни для підвісної терапії, до речі, яку придбали за грантові кошти, допомагають дітям з Д Ц П самостійно стояти на ногах і не тільки.
За допомогою такої системи ми можемо дитину зафіксувати як горизонтально, так і вертикально. Можемо дитину зафіксувати повністю або частково. І за допомогою такої системи ми навчаємо дитину в даному випадку стояти самостійно. От зараз я її зафіксую, і вона може без допомоги гарненько сама стояти. Так, ми вчимося стояти. Також можна присідати. Ліля, присідаємо. Легенько і стаємо. Дівчинка самостійно не може стояти і ходити. Присідаємо і стаємо. Також навчаємо навиків ходьби. Наприклад, робимо, Ліля, крок вперед. Раз. І другий крок вперед. Отак. І назад. Крок назад, крок назад. Так. За допомогою такої системи ми зміцнюємо м'язи як спини, так і нижніх кінцівок. Покращуємо рухливість суглобів великих. Також плюси такої системи, що можна займатися з дуже важкохворими дітьми. І тут ну, безболісні відчуття. Дитина практично нічого не болить. Їй легко виконувати той чи інший рух. І <laughs> кажіть, Ліля, весело, так? Так.
Діти радо діляться емоціями про атмосферу, навчання у школі і про друзів.
Саме найбільше, що подобається, це то, як ми ходимо, їздимо на плавання, там граємо, ну, гуляємо часто, там ходимо на пікніки.
Для мене є важливими уроки лічебної фізкультури, тому що вони допомагають зміцнювати наше здоров'я. Ми не тільки робимо на них вправи і граємо в ігри, а ще й плаваємо в басейні.
Я, наприклад, ходжу на гурток з настільного тенісу, а хтось на вокальний чи на умілі ручки. Також їдемо на екскурсії в кінотеатр, музеї, парки та ліс.
Мені тут дуже подобається. Тут є всі мої друзі, з ним можна дуже гарно проводити перерви.
А ще сенсорна кімната.
Що саме більше подобається?
Діти тут мають можливість перебувати цілодобово, є облаштовані спальні та вихователі, які дбають про комфорт. П'ятиразове харчування, навчальні класи з сучасною матеріальною базою – усі умови для освіти та реабілітації.
Наше завдання, завдання вчителя, завдання реабілітолога, завдання лікарів і взагалі, в принципі, як завдання, ну, наше покликання – це допомагати дітям. І от ми би хотіли допомогти більшій кількості дітей. Ми б хотіли, щоб люди про нас знали, що ми є і що тут надаються якісні, якісна реабілітація, якісні масажі, якісні розробки, що ваша дитина буде соціалізована, що ваша дитина буде їздити на екскурсії, що ваша дитина буде ходити на пікніки.
Більшу частину інноваційного реабілітаційного обладнання було закуплено за кошти меценатів місцевих, обласної ради та іноземних опікунів. Ось і зараз знайшлися благодійники, які зголосилися придбати для школи таке необхідне крісло-підйомник. Олена Данилюк, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Найвища літературна відзнака Івано-Франківщини в Прикарпатському національному університеті нагородили лауреатів Стефаниківської премії. Цьогоріч нею удостоєно двох письменниць. Хто вони, знає наша Юлія Торконяк.
Мистецтво як зброя проти окупантів. У Прикарпатському національному університеті відбулось нагородження лауреатів обласної премії імені Василя Стефаника в галузі літератури. Цьогоріч нею удостоєно двох письменниць – Власту Власенко та Аделю Григорук.
Присуджується премія у номінації «Поезія» Богдані Михайлівні Ковалюк, Власті Власенко, українській прикарпатській поетесі, лауреатці літературної премії імені Бориса Нечереди, переможниці Всеукраїнського літературного конкурсу імені Івана Чендея за книгу «Афини».
Дякую сьогодні за цю велику, гарну, щасливу можливість.
Власта Власенко розповідає, «Афини» – це збірка поезії про філософію життя, природу, любов та стосунки.
Зараз звучить українське слово та стіна, який життям, як цвіте яблуня.
І ця премія, каже письменниця, дає поштовх не зупинятись і творити далі.
Премія для мене означає е, е, задоволення, радість, е, певний етап розвитку, е, пошана до слова, до того письма, яке я пишу. І дає, відповідно, певне натхнення продовжувати далі. І так само інші люди, які будуть дивитися на це і читати книжку, а також знати, що вона отримала премію, теж будуть розуміти, що в нашій державі є моменти справедливості, є моменти радості, успіху, удачі. Тому я була би дуже рада, щоб ця премія І була мотиватором і для інших, хто пише.
Письменниця Аделя Григорук удостоєна Стефаниківської премії за мистецтвознавчу працю «Рука різця не випускала». Це творчий портрет народного митця Василя Кабина.
Василь Кабин – неперевершений майстер народного мистецтва різьблення на дереві.
Його новели стилістично взірцеві і не потребують редагування.
Він засновник разом із своїм вчителем Василем Девдюком Косівської мистецької школи художнього дереворізьблення, таким чином створивши унікальний феномен мистецький.
Вони перекладені двадцять двома мовами світу і потужно резонують із нашим сьогоденням. Стефаник не любив, коли його називали письменником.
Ви знаєте, Яворівська різьба є, а от ми маємо косівську різьбу, на основі якої і потім розвинувся навчальний заклад, і зараз функціонує і коледж, і інститут.
Він почувався селянином, хоча й усвідомлював, що природа титана. Його способом життя вважав ключ до розуміння єдиної в своєму роді краси його творів.
Унікальна людина як за асортиментом своїм, як за стилістикою художньою, і за громадянським своїм, за громадянською сутністю своєї, бо це переконаний українець, націоналіст, який у тяжкі роки вже радянської окупації співпрацював з упівцями.
У нього кожне слово – це його споконвічна кров, його власне життя, яке він переживав. Це трагедії і болі, які він вистраждав у своєму власному серці і ще глибше у серцях його ближніх.
Цьогорічна премія, зауважує співголова конкурсної комісії Василь Гладій, є особливою. Адже усі ми розуміємо силу літератури у воєнний час.
Українська література – це не просто вид мистецтва, а сьогодні це така своєрідна зброя. І зброя, яка має дуже велике значення. Якщо говорити про сьогодення, то ми розуміємо, що на першому місці є військова зброя, але зброя культури, зброя мистецтва, зброя література, літератури, вона не менш важлива, а можливо в окремих аспектах ще більш важлива. Тому що саме словом, саме літературою ми наближаємо істинну незалежність нашої української держави. Тому такі події, які відбуваються сьогодні, не тільки що стосується вручення премії Стефаника, а загалом події в культурі, в мистецтві, вони мають надзвичайно важливе значення.
Вручення Стефаниківської премії відбулось у рамках відзначення Дня Прикарпатського університету. Попри війну в країні, каже ректор, студенти та викладачі організували з десяток заходів, чимало з яких мають благодійну мету.
Весь день сьогодні – це день навчання, пошуків, об'єднань і того, що нас має дійсно стимулювати до і покращення знань, і покращення наукових доробків, але все це сконцентровано на одному – на перемозі України.
Відтак студенти провели благодійний ярмарок, турнір з волейболу, а ще читали твори Стефаника. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Медицина та культура. Далі маємо коментар Надвірнянського міського голови Зіновія Андрійовича про стан справ у цих галузях у громаді.
На цьому тижні ми спільно з громадською організацією Надвірнянська центральна районна лікарня за допомогою благодійного фонду «Здоров'я жінки. Планування сім'ї» відкрили Відкрили новий кабінет, інклюзивний гінекологічний кабінет у центральній районній лікарні і дякуючи Міністерству закордонних справ Данії, де були залучені інвестиції майже чотириста тисяч гривень. Капітальний ремонт був за адміністрацією центральної районної лікарні, там за міською радою. Обладнання, яке ми отримали від цього фонду, ми у четвер відкрили гарний осучасний кабінет, де буде покращення саме надання медичних послуг. Працюємо над залученням придбання інших медичних, медичного обладнання. Працюємо для того, щоб державному бюджету отримати ті речі, які потребують наша опорна центральна районна лікарня. Також завершуємо роботи по благоустрою первинки. Також в планах покращення медичних послуг дитяча лікарня Надвірнянського району по окремих медичних завданнях, які ми ставимо для керівництва медичних закладів. Це придбання медичного обладнання, це ті речі, які потрібні сьогодні для покращення якості медичних послуг. Декілька слів про культуру. Стараємося підтримати наші традиції, тримаємо культурний фронт, все робимо для того, щоб наші заклади культури також отримали належне фінансування. Тому я дякую всім працівникам культури, які живе культурою, і звертаюся до тих працівників, які не тільки зобов'язані ходити на роботу, але в першу чергу робити для того, щоб культура була на дуже хорошому, завжди Надвірнянщина сталася організаційному рівні. Від малого до великого наше завдання сьогодні дбати про розвиток культури, адже кожен старостинський округ, кожне село унікальне, особливо і має свої традиції.
Молодь Прикарпаття Україні. У виставковій залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України відкрили виставки творчих робіт студентів кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва та реставрації Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Вони виконані у різних техніках малярства, іконопису, графіки, скульптури та художнього текстилю. Більше у сюжеті.
Живопис, іконопис, скульптура, вітраж і графіка. У виставковій залі спілки художників стартувала виставка робіт випускників кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва Інституту культури. Павло Гриньків навчається на другому курсі. Нині займається як живописом, так і графікою. Остання, каже хлопець, справа не з легких.
Е, Найважче це е, розробити ескіз, тобто це початкова робота, е, і ну, це, напевно, в- н- творчий процес такий най- найважчий, а вже найлегше це, напевне, е, вирізати і надрукувати.
Заслужений діяч мистецтв України Павло Прокопів наголошує: графіка – це той вид мистецтва, де небагато засобів, проте максимум емоцій. І усі великі художники хоч раз у житті пробували себе у цьому напрямку.
Ну, ну, Ван Гог, ну знаєте. І він зробив одну єдину графіку.
Одну єдину, то навіть не графіка будемо називати, а естамп. То, то, що, бо графіка то є, можна на папері малювати, а естамп – це вже друк іде. І він зробив той офорт, зробив портрет свого того доктора, його психіатра, який його лікував, значить. І я ніде не бачив того цього. І я див, коли був, значить, в Нью-Йорку, в МОМі, значить, я дивлюсь, і там відбиток з того. Я такий радий, бо я дивився на то, значить, це, ну, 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 Ван Гог. І, ну, давайте Пікассо, Матіс і так далі. Ми знаємо тих маститих художників, які весь арт-бізнес поділили між собою. Не всі робили графіку.
Завідувач кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва Петро Кузенко відзначає, теперішня молодь дуже талановита, їх роботи нині представлені на чотирьох виставках одночасно.
Ми брали участь у, благоді... у, у таких акціях. Минулого року були організовані дві виставки продаж студентських робіт, на яких були зібрані певні кошти, і вони були передані на підтримку Збройних сил України. І плануються ще такі акції вже на наступний тиждень.
Відтак, сімнадцятого травня у Прикарпатському університеті буде організовано благодійний аукціон на підтримку військових. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Абу Каракамбада – колискова для Мішелі. Незвичайно двосторонню книгу Григорія Фальковича презентували у музеї історії міста Коломиї. За її мотивами дітки поставили виставу, яка, переконують організатори, є особливою. Про бурхливу Абу Каракамбаду та спокійну колискову для Мішелі. Далі.
Абу Каракамбада – колискова для Мішелі. Книгу Григорія Фальковича презентували у Коломиї. Вона особлива тим, що двостороння, ділиться рівно навпіл. Перша половинка розбурхує читацьку фантазію і наче запрошує до веселої гри. А от вірші з другої частини мають протилежний, заспокійливий ефект, каже автор.
Книжка має дві назви, вона двобічна. От, перевертайка, так би мовити. З одного боку Абу Каракамбада, з іншого боку колискова для Мішелі. Мішель – це ім'я моєї онуки. Значить, з одного боку там десять таких е- хвацьких, бешкетних віршиків, там, де Абу Каракамбада, а з іншого боку десять колискових.
Книга буде цікавою не тільки для дітей, а й для дорослих. Це, каже автор, одне із основних завдань будь-якої дитячої літератури.
І для дітей, і для батьків, і для родичів, і для вчителів. Бачите, тут, скажімо, як приклад, сьогоднішній захід у нас Що це ініціює вчителька, приходять батьки і приходять теж дорослі люди. Тобто чимось вона цікава виходить. І взагалі це завдання будь-якої книжки або твору, розрахованого для дітей, щоб цей твір був цікавий дорослим людям.
На презентації книги першачки Коломийського ліцею номер один зіграли виставу за мотивами Абу Каракамбаде «Колискової для Мішелі». Цю книгу, розповідає вчителька початкових класів Елла Неміш, вони побачили по-своєму.
Наші гості і автор сам порине у такий незвичайний світ, де панує мир, гармонія, злагода. Ми прочитали цю книгу по-особливому і будемо інтерпретувати її по-своєму. Для нас Абу Каракамбада – це країна, в якій живуть багато дивовижних тварин. Вони ніколи не сваряться, вони живуть в мирі й злагоді. Для них понад усе є дружба, свобода слова, любов. І напередодні Дня матері, Дня родини ми хочемо показати ось цю таку важливу цінність бути разом.
Особливої атмосфери при читанні цієї книги додають ілюстрації Софії Томіленко. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія РАІ.
Про важливе у світі розповімо вам після невеликої перерви. Дочекайтеся.